Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 44 підручника пізнаємо природу авторки Дар'я Біда, які взаємозв'язки організмів у прісній водоймі, морі чи океані. Усі екосистеми нашої планети поділяють на два типи: водні та наземні. Життя їхніх мешканців визначається особливостями водного середовища. Та властивостями води це насамперед особливий світловий режим. Температурна постійність, солоність та прозорість води. Пункт перший. Від чого залежить стійкість водних екосистем. Водні екосистеми поділяють на прісноводні, річки, озера, болота, ставки та морські Океани, моря, солоні озера. До складу їхніх угруповань входять водні та наземні організми, життя яких тісно пов'язане з водним середовищем. Першою ланкою в ланцюгах живлення прісноводних екосистем є вищі водні рослини. У морських екосистемах першу ланку ланцюгів живлення займають водорості. Ці зелені, червоні, жовто-зелені, золотисті, бурі мешканці можуть жити в поверхневих шарах у товщі води, на дні водою. Водорості насичують воду та повітря над нею киснем. Вони є джерелом їжі для рослиноїдних тварин. Деякі водорості після відмирання утворюють осадові породи. А природні водорості є притулком для риб та інших тварин. Основними споживачами у водоймах є молюски, раки, риби, земноводні, водні плазуни та окремі групи птахів і ссавців. Ці та багато інших організмів регулюють чисельність рослин, допомагають їм у поширенні та розмноженні. Створюють нові місця існування, сприяють самоочищенню водойм. Головними руйнівниками органічних решток у водоймах є водні гриби і бактерії. У цих організмів є навіть певний розподіл праці. Спочатку рештки розкладають гриби, а потім руйнування простіших органічних речовин завершують бактерії. Мінеральні речовини розчиняються у воді. Перемішуються та стають доступними для споживання організмами-утворювачами. Отже, різноманіття водних угруповань забезпечує існування та стійкість водних екосистем. Друге, де найкращі умови існування для прісноводних мешканців? Прісноводні екосистеми займають лише приблизно 1% поверхні планети. За швидкістю течії розрізняють стоячі озера, ставки, болота та проточні річки, струмки, водойми. Видове різноманіття прісних водойм значно менше, аніж морських. Приклад ланцюга живлення прісної водойми показано на малюнку 221 -му. Життя прісноводних організмів зосереджено зазвичай. У верхній частині водой, де багато світла, поживних речовин, вода добре прогріта і насичена киснем основні дійові особи утворювачі на цій арені одноклітинні зелені водорості, плаваючі, латаття, рязка, елодея та прибережні очерет, рогіз, стрілиця, рослини. У теплих прибережних водах живуть комахи, водомірки, жуки-плавунці, водолюби, бабки, мальки риб та пуголовки жаб. У прибережній частині звичними є такі риби, як плітка, короб, карась, щука. Помітними і відомими для всіх мешканцями-споживачами водойм є земноводні жаби. Тритони, прісноводні черепахи, водоплавні, качки, гуси, пастушки та прибережні птахи, чаплі, лелеки, рибалочки, прісноводні ссавці, ондатри, видри, водяні землерийки. Середня частина це тоща води. Світла й кисню менше, наявні течії. Збіднений склад поживних речовин, ості умови існування, до яких пристосувалися дрібні водорості та хижі риби. Звичайними хижаками товщі води є судак та окунь. А життя на дні водой визначає склад мулу, слабкі переміщення прохолодної води, засталої температури плюс 4 градуси Цельсія. Це місця існування придонних риб. СОМ молюсків раків. Розгань ілюстрацію, хто в прісній водоймі живе, назви зображені організми. Пункт третій. Які взаємозв'язки організмів у морі чи океані? Морські екосистеми займають приблизно 70%. Поверхні планети, солоні озера, моря, океани завдяки коло обігу води поєднані в єдину велетенську систему, Світовий океан, найбільше розмаїття морських мешканців у прибережних частинах, коралові рифи, ліси водоростей, мангрові болота, сукупність дрібних фотосинтезуючих організмів отворювачів які живуть у верхньому шарі води. Особливе значення в цій групі мають ціанобактерії та діатомові водорості. Малюнок 222. Ціанобактерії це найбільша та найважливіша група живих істот на Землі. Завдяки фотосинтезу вони забезпечують водні екосистеми киснем. У діатомових водоростей змішане живлення. Вони здатні до фотосинтезу та споживають готові поживні речовини, що осідають із верхньої частини водою. Ці організми є цінним джерелом їжі для багатьох тварин. Сукупність тварин у товщі води, які зазвичай не здатні протидіяти течіям та живляться дрібними рослинними організмами, називають зоопланктоном. Це амеби. Ракоподібні, дафні, циклопи, криль, личинки молюсків і риб, які виконують функції первинних споживачів, Зоопланктон є поживою для більшості риб і молюсків. Варто згадати, що двостулкові молюски мідії, вустриці, морські греб'інці, потужні біофільтратори морської води. Наступними учасниками ланцюгів живлення є хижі риби, акули, тунці, морські савці, косатки, дельфіни, зубаті кити, моржі, тюлені й морські птахи, альбатроси, буревісники, пінгвіни, особливі морські птахи, які не літають, але чудово плавають і пірнають. Пінгвіни живляться дрібними рибами, дрібними головоногими молюсками і планктонними ракоподібними. крилами. Найбільший представник серед ссавців синій кит, також живиться планктоном. Він належить до групи вусатих або беззубих китів, у яких добре розвинений цідильний апарат для фільтрації води з планктону. Ракоподібних та дрібної риби. У морських екосистемах малюнок 223 кити можуть бути й хижаками для зоопланктону і здобиччю для агресивних косаток. Запишіть ланцюги живлення, зображені на малюнку 223 Складіть ще декілька харчових ланцюгів морських екосистем. Коротко про головне. Стійкість водних екосистем залежить від розмаїття їхніх мешканців та харчових зв'язків, що виникають між організмами. Розмаїття прісноводних організмів найбільше у верхній частині водойм, але ланцюги живлення переважно короткі, що позначається на стійкості прісноводних екосистем. Багатоманітність морських угруповань є причиною значної довжини ланцюгів живлення та більшої стійкості морських екосистем. Запитання, завдання. Дослідження. Перше. Наведи два-три приклади угруповань з різних водних екосистем. Друге. Порівняй ланцюги живлення в морській та прісній водоймі. Третє. Відвідай. Найбільший поблизу твого дому рибний магазин супермаркет ринок. Довідайся, які види морських та прісноводних риб там можна купити. Запиши їхні назви. Які ще морепродукти є в продажу. Четверте. Оціни значення різноманіття організмів для існування морських екосистем. П'яте. Досліди, які організми населяють найближчу до тебе водойму. Організуй проєкт Організми та їхні зв'язки в нашому озері, річці, Ставку, Морі. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою. Підписатися та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.